Це фото з виписки. Це було 13 січня в пологовому будинку міста Київ. На 10 днів його відпустили, він трішечки потішився дітьми вдома.
Полтавка Альона Книж показує фото із чоловіком Анатолієм, який захищає Україну на Луганщині. До війська його мобілізували торік у квітні.
Разом ми вже майже 9 років. У нас двоє маленьких дітей. Одному хлопчикові 6 років, а іншому 4 місяці. Він знаходиться в 66-й окремій механізованій бригаді зараз. Він був в Мар'їнці, Селідово, потім Слов'янськ, Краматорськ. Буває, що по декілька днів не виходить на зв'язок. Буває, що є можливість один раз в день можемо поговорити або хоча б написати. Старається дуже мало розповідати всього. Я розумію, чому. Він старається, щоб ми менше нервували.
Нині підрозділу Анатолія потрібен позашляховик, каже жінка.
Ми знайшли тут у Полтаві хороше авто. Повна сума для оплати там була 3800 доларів. Одну тисячу хлопці насобирали. Для закриття потрібно 110 тисяч гривень. Третю частину ми вже зібрали. Збори, в яких просто збираються гроші, вони зачасту дуже повільно закриваються. Ми займаємося орхідеями. Ми вирішили, чому б це не об'єднати і зробити приємне до Дня матері, зробити таку акцію для хлопців, їх підтримати.
Під час акції у Полтаві продають квіти, а всі виручені гроші відкладуть для придбання автомобіля, говорить Альона. 12 травня продаж рослин організували біля книгарні «Зміст».
До нас звернулася Альона з проханням допомогти у зборі коштів для військових. Чому саме до Дня матері? Тому що зазвичай дарують матусям, звісно, це квіти, тим паче такі гарні. І нам здалося, що це якраз буде як і подарунок для матусі, так і щедрий донат для наших військових.
Є різноманітні рожеві, білі, в прожилку вінозні, великі, на дві гілочки, на одну гілочку. Нижчої ціни ви не знайдете. Дуже цінують заміокулькас, тобто доларове дерево. Вони в нас є великі і маленькі. Дифенбахії є, також цінуються в кімнатних квітах. Спатіфілум – жіноче щастя для жіночки на День матері, я думаю, подарувати в самий раз квіточка буде.
Із соцмереж про акцію дізналася полтавка Олена Агеєва.
Я бачила, що буде ця акція, і спеціально прийшла. Вирішила придбати, бо йде на допомогу армії. Ну, заразом поздравлю маму з сином, поздравлю бабусю з Днем матері. Вона любить, їй подобаються орхідеї. Мені сподобалась ця і ще одна орхідея. Відправила сину, він сказав білу для бабусі. Тому саме така.
Під час акції планують зібрати всю суму на купівлю автомобіля для підрозділу Анатолія, говорить Альона.
Йому зараз, напевно, дуже важко без дітей там.
<laughs> І нам теж без нього тут важко. Але тримаємося.
Як розповіла Суспільному Альона Книж, акцію розпочали у минулі вихідні 6 та 7 травня. Тоді зібрали майже 34 тисячі гривень. Крім того, квіти продаватимуть і 13 та 14 травня на вулиці Соборності біля торгового дому ЦУМ. Лілія Пархоменко та Сергій Єрохов. Суспільне новини Полтава.